Поговоримо про причини багатоманітності сполук. І ці причини можна умовно розділити на дві великі групи. Перша група – це властивості атому Карбону, пов'язані з самою природою і в першу чергу з його валентністю, яку він проявляє в органічних сполуках. І друга група причин – це господарська діяльність людини. Розглянемо спочатку першу групу. Перша причина, через яку можлива велика різноманітність органічних сполук, пов'язана з тим, що атоми Карбону здатні утворювати між собою довгі ланцюжки. Як це пов'язано з валентністю? Якщо, припустимо, атом Карбону був одновалентним, то тоді можливо було сполучення лише двох атомів один з одним, як атоми, наприклад, гідрогену, утворюють молекулу водню і далі ніякого ланцюжка немає. Якщо б валентність Карбону дорівнювала двом, як в деяких його сполуках, тоді б можливі були лише лінійні ланцюжки, і тоді приєднання інших функціональних груп, приєднання атомів інших хімічних елементів було б обмежене тільки кінцями цього ланцюжка, і це дає не дуже велику кількість можливостей. Але оскільки валентність дорівнює 4, то атоми Карбону здатні утворювати не просто ланцюжки, а розгалужені ланцюжки. І це призводить до того, що є можливість приєднати велику кількість інших атомів або функціональних груп. І нарешті, атоми Карбону в цих ланцюжках можуть сполучатися один з одним не тільки через одинарний зв'язок, але й подвійний і навіть потрійний зв'язок. Все це дає більше можливість комбінацій для того, щоб з меншою кількістю атомів створити більше варіантів хімічних сполук, які будуть відрізнятися за своїми властивостями. Друга група причин – це господарська діяльність людини. Людина дуже активно використовує органічні речовини в різних сферах своєї діяльності, і поява нових сполук зв'язана з синтезом і вдосконаленням технологій виробництва цих речовин і матеріалів, таких як пластмаси, синтетичні каучуки, миючі засоби, побутова хімія, фарби, вибухові речовини, штучні волокна, паливо, лікарські речовини дуже активно розвиваються, тому що з'являються нові хвороби, з якими треба боротися, і так далі. За інформацією фармацевтичної енциклопедії на 2008 рік відомо було понад 10 мільйонів органічних речовин, причому відмічалося, що щорічно це число зростає приблизно на 250-300 тисяч одиниць. Тобто кожен рік 250-300 тисяч нових органічних речовин з'являлося тих, що в природі не було. Але вже на 2018 рік в наших підручниках шкільних пишуть, що за 10 років це число зросло до 20 мільйонів. Зазначено, що більше 20 мільйонів органічних речовин відомо. Тобто за 10 років на 10 мільйонів речовин зросла їхня кількість. І це безумовно каже про те, що дуже великий попит, дуже велика зацікавленість в нових речовинах, які обладають новими властивостями, які потрібні людині.